Під час чергової сесії Олександрійської районної ради відбулось урочисте вручення нагород за підтримку та сприяння Силам безпеки і оборони України. Відповідно до наказу головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, депутата Олександрійської районної ради Павла Проценка нагороджено почесним нагрудним знаком за сприяння війську. Медаль за участь у національному спротиві є найвищою нагородою в районі і утотожнює в собі волю та мужність. Нею відзначено понад 30 осіб.
Ця нагорода була розроблена за ініціативи фахівця цивільно-військового співробітництва 175-го батальйону територіальної оборони. Ми підтримали цю ініціативу, і вона була приурочена річниці створення добровольчих формувань. У березні місяці, 28 березня, буде рік, як були призначені перші командири добровольчих формувань. Підсумовуючи минулий рік, ми сьогодні відзначали тих людей, тих добровольців, які протягом року виявили бажання допомагати в обороні і в забезпеченні охорони публічного правопорядку в нас на території Олександрійського району. Крім того, ще і долучалися до охорони об'єктів критичної інфраструктури.
З початку війни на території району функціонувало 8 добровольчих формувань, де проходили службу ті, хто пішов за покликом волі.
Вони залучаються до охорони публічного порядку, вони стояли на блокпостах, на спостережних пунктах. І їхня робота, скажімо так, вона не оплачена, тобі ж вони добровольці, вони вільні від роботи час це все роблять. Ми вирішили їх якось спонукати, відзначити, самих активних ми вирішили нагородити. У нас не було спеціальної нагороди, яка, ну, скажімо так, би відповідала їхнім завданням. Тому ми розробили спеціальну нагороду, прийняли її офіційно, запустили, все, нагородили людей.
Окрім добровольців, відзначили і голів об'єднаних територіальних громад.
Це були також самі активні голови територіальних громад, на яких також покладалась дуже велика напруга в організації, в забезпеченні. Вони були, скажімо так, вони делегували повноваження своїм людям на охорону своїх територій. Потім вони інтегрувалися в єдину систему територіальної оборони. Тому голів громад ми також нагороджуємо, так як вони дуже велику справу робили на своїх місцях.
За участь у гуманітарній місії на деокупованих територіях, допомогу Збройним силам України та популяризацію сил тероборони та добровольчих формувань почесною грамотою Олександрійської РДА відзначили Мирослава Царевського. А колектив благодійного фонду «Моя броня» у складі двох екіпажів бойових волонтерів нагороджений орденом «Бойовий волонтер» з врученням посвідчень до нього 6 волонтерам. Вони майже рік допомагають бійцям в зоні бойових дій Донецького та Херсонського напрямків.
Хочемо подякувати за таку відзнаку. Бойовий волонтер. Тут мається на увазі, що волонтери, які безпосередньо їздять на нульові позиції до хлопців, В деокуповані території, на позиції зіткнення довозять не тільки продовольчі набори, але й техніку, амуніцію, різне спорядження. І взагалі це відзнака кожного, хто донатить в наш фонд, допомагає, підтримує. Тому що кожен, хто зробив маленький свій внесок, навіть банальний репост в сторіс, це вже є маленьким таким волонтером, який підтримує народ України. Хотілося висловити подяку хлопцям, які пліч-о-пліч разом з нами допомагають. Це і громадська організація «Сини Олександрійщини», які проходять бойове злагодження та тактичні навчання, і мережі магазинів нашого міста, які активно донатять, підтримують не лише продовольчими наборами, але й матеріально. Дуже дякуємо за вашу підтримку і разом до перемоги.
Зараз на території Олександрійського району є одне велике добровольче формування, у якому служить більше 700 добровольців.